Сьогодні захотілось писати. Писати про те, що болить, про те, як важливо прощати, важливо про все говорити. Не треба носити весь біль у собі, закритись і просто мовчати. Не варто боятись відкритись комусь. Це краще, ніж себе картати. Кажіть про любов і про гнів, говоріть про те, що важливо і не дуже. Щасливі моменти з близькими діліть. І біль. Про біль скаже лиш мужній. Ми звикли боротись один на один в буденних проблемах і душевних. Нас вчили мовчати, терпіти, тягти, допоки вистачить нервів. Та ми вже дорослі, прожили свій шлях і маємо висновки певні. Терпіти безглуздо, мовчати – це страх, тримати в собі все даремно. В стосунках, у дружбі з дітьми говоріть про все, що мовчали ви досі. Визнавайте помилки, прощайте, любіть, бо відвертість наповнює душі.